Доброго ранку, в ефірі канал «Хлопці з лісу», і я з'їхав з глузду. Я купив ще один калаш. Але не такий. Ось такий.
Раз, два, три, хлопці з лісу.
У нас давно не було відео на каналі, тому що з нами трапилось ось це.
Будь ласка, тільки не Гондурас, тільки не Гондурас.
Не Гондурас, то хай буде Десна!
І якщо ви хочете дізнатися, як потрапити або як повернутися на військову службу у 2024 році, пишіть нам про це в коментарях, і ми знімемо про це окреме відео. А сьогодні будемо говорити про польський калаш, про польський калаш компанії ВБП. ВБП – це відносно молода польська компанія, яка знаходиться в місті Рогов. Це приватний виробник, який займається виготовленням зброї та аксесуарів до неї. Ну як зброї? Вони виробляють автомати Калашникова, точніше, вони роблять карабіни як для цивільного, так, в принципі, і автомати для військового ринку в Польщі. Я не знаю, чи вони роблять це ліцензійно і мають якісь там договори з концерном Калашникова в Московії, чи вони займаються благородним і не дуже піратством. В принципі, ця інформація нам не дуже потрібна. Тим не менше, вони займаються виробництвом калашів. Вони мають офіси в кількох європейських країнах, і, наскільки мені відомо, вони недавно відкрили ще один офіс в Луцьку і зайшли на український ринок. Вибір не те, щоб у них сказати дуже великий, вони виготовляють, в принципі, по великому рахунку, два карабіни, які відрізняються між собою конструкціями, але кожна із цих моделей також представлена в різних калібрах. Якщо раніше вони постачали на український ринок карабіни в калібрі 7,62 та 5,56, то зараз в українських магазинах можна знайти карабіни Midi Jack компанії ВБП під калібр 5,45. Приходить воно в такій коробці. ВБП – це абревіатура, яка означає Витворня Броні Попінський. Яцек Попінський – це чи власник, чи директор цієї компанії. Так, тут у нас витяг, який робив магазин «Прапорщик». Ми це брали в магазині «Прапорщик», і тут би мала бути реклама магазину «Прапорщик». Але тут її не буде, оскільки YouTube своїми правилами забороняє нам робити рекламу збройових магазинів. Ми не можемо розповісти вам, якого калібру речі ви можете знайти у «Прапорщик». Ми навіть не можемо розповісти вам про те, які аксесуари ви можете знайти в цьому магазині. Ми навіть не можемо розповісти вам, де він знаходиться, але ви з легкістю можете це загуглити. Магазин «Прапорщик». Тут ви можете знайти всі найкращі речі, які заборонено рекламувати на YouTube.
Ось сам він карабін, магазин. Ніяких засобів для чищення, ніяких зіпів, ніякого пенала. Тут, до речі, навіть немає дірки під пенал, тут немає. Відповідно, засоби для чищення до нього треба брати окремо. Штатні магазини, які виробляє компанія ВБП, це звичайні пластикові калашовські магазини, які, в принципі, на українському ринку можна було знайти ще й в 2022 році. І тоді був, до речі, певний дефіцит магазинів до автоматів Калашникова АК-74, і люди вигрібали все, що було. І в один час сталося так, що на ринку можна було зустріти дві позиції. Це або Махпул, який коштував десь 1500 гривень, або ось цей от польський друг, який коштував не знаю скільки, але трошки дешевше. В принципі, магазин як магазин, єдиний момент, який в ньому є, це відсутність прорізів під планки. Якщо ви любите заряджати магазини до АК із планок через перехідник, то тут у вас нічого не вийде, оскільки тут немає технічно такої можливості. А так, в цілому, магазин як магазин. Придивіться уважно на цей карабін. Нічого вам не нагадує? Так, саме так. Це не просто карабін на базі АК, це карабін на базі АК сотої серії. А саме цей варіант у нас є фактично польською копією АК-105. Від АК-105 його відрізняє, перш за все, доволі дивний дульник, оскільки в АК-105 дульники більше схожі на дульники, які стоять на АКСУ. І, в принципі, коли ми рилися на сайті ВБП польському, там теж такі були дульники, як на АКСУ. Тут стоїть такий дульник, я припускаю, через те, щоби відповідати правовим нормам в Україні, і щоби цей карабін мав належний розмір, саме довжину, на нього поставили такий от дульник, що він перевищував 83 см. Наразі скручувати я його не буду, можливо, щось колись у майбутньому я буду із ним робити. До речі, різьба тут не така, як на АКСУ чи інших автоматах 74-ї серії. Тобто, якщо ви придбали собі такий карабін і хочете купити там якусь там банку, яка підходить до звичних там автоматів під калібр 5,45, то тут різьба буде відрізнятися, враховуйте це, якщо ви купуєте аксесуари до такого карабіна. Органи управління, значить, тут у нас усе дуже просто, це класичний калашовський перемикач, який має, однак, тільки дві позиції, хоча на рамі можна побачити, що тут є і позначка на позиції для автоматичної стрільби, але тут навіть немає під неї виїмки ніякої, він просто не зупиняється в ній. На відміну від звичних нам автоматів Калашникова, тут на запобіжнику є ось така от поличка, яка дає можливість нам більш комфортно працювати правою рукою, саме вказівним пальцем чи великим пальцем, якщо вам так зручно, не забираючи руки із пістолетного руків'я.
Так само поляки змінили клавішу скидання магазину, вони її суттєво збільшили для якогось цивільного використання, для спорту. Я думаю, це однозначно плюс для застосування його у війні, хоча, ну, я не знаю, де можна застосовувати цивільний карабін під 5,45 в Україні на війні, насправді, якщо, в принципі, є, ну, достатня кількість автоматів під той самий калібр. Но, тим не менше, якщо раптом так сталося, і про це, якщо раптом так сталося, ми поговоримо трішки пізніше, то ця клавіша, можливо, є навіть занадто великою. Ну, це треба тільки практичним методом перевіряти. Обвіс. Всі ці планки, які тут знаходяться, вони штатні, тобто ми нічого не докупляли, воно от у такому вигляді постачається на ринок в Україні з Польщі. Планки зверху, по боків і знизу, і на нижній планці стоїть додаткове руків'я. З іншого боку, що немало важливо, є ласточкин хвіст. Ласточкин хвіст, він дає можливість встановлювати сюди додаткове обладнання, яке заточене під радянські різні або там кріплення інших країн колишньої організації Варшавського договору, і наявність цього кріплення ми тут реалізуємо. Можна було би сюди по фану поставити якісь ПСО там з якоїсь старої СВДшки, але ми використаємо це дещо по-іншому, і ми це покажемо у другій половині цього відео. Ручка пістолетна, в принципі, ну, не найзручніша, але не найгірша, свою роботу буде виконувати. Приклад простенький, примітивний приклад, навіть без можливості встановлення до нього пеналу. На дотик приклад такий, наче його то лі друкували на 3D-принтері, то лі лили на якомусь не дуже якісному станку, але, в принципі, свою роботу він робити буде. Всередині ВБП це тупо той самий калаш. Тут, в принципі, нічого нового немає. Єдине, на чому хотілося би заакцентувати, це те, що тут у нас підпружинений бойок. Щодо цього обвісу, міняти я його наразі не бачу сенсу, але більш вибагливий користувач, можливо, би хотів його замінити через те, що він є алюмінієвий, він буде нагріватися, відповідно, буде доволі жарко вам в вашу ліву кінцівку, доведеться тримати зброю, можливо, отак, а не звичним для всіх нас отаким от хватом. І тут доволі гострі кути на цій от планці Пікатіні, і воно, якщо ви ніжний і тендітний, вам буде це некомфортно. До речі, сама ручка, вона <laughs> теж алюмінієва, і вона теж буде нагріватися, але не з такою інтенсивністю, як цівка. Зрештою, ніщо вам не заважає поміняти ручку на пластикову, це зробити набагато простіше, ніж поміняти цівку на автоматі. Я певний час вагався, чи вартує брати <laughs> польський калаш, але Коли він з'явився в калібрі 5,45, я все-таки прийняв для себе рішення. Перед тим, як замовити його в магазині, я порадився із людьми, які вже користуються такими карабінами. Зокрема, це Денис Клебек, який придбав кілька місяців перед тим, як я придбав цей, придбав польський калаш, але в калібрі 5,56. Ну, для мене калаш в калібрі 5,56 – це один із варіантів такого збочення, але, ну, якщо людині подобається, воно має право на існування. І як потім з'ясувалося, саме на цивільному ринку калаш під калібр 5,56 сьогодні має навіть більше сенсу, ніж калаш під 5,45. І зараз я вам поясню чому. Тому що стріляти із такого калаша вам один постріл із нього на цивільному полігоні буде коштувати 50-60 гривень. Наче ви стріляєте з якоїсь там, ну не прям високоточки, а такої, блін, середнякової марксменської гвинтівки. Тому що в країні є дефіцит боєприпасів під калібр 5,45 саме цивільних. Ну, в принципі, враховуючи інтенсивність бойових дій, то в нас уже не за горами і дефіцит боєприпасів в армії, і тому армія буде переходити на інші калібри десь поступово, а хтось уже попереходив, що має свої плюси і мінуси. Але на цивільному ринку у нас з цим є реальні проблеми. Оскільки фактично одним із небагатьох, а в багатьох випадках, вибачте за тавтологію, єдиним варіантом патронів під 5,45 є американський боєприпас компанії Hornady, який, власне, коштує від 50 до 60 гривень. Звісно, в Україні ще можна знайти, звісно, не в таких масштабах, як нам було би потрібно, і взагалі це доволі дивно, що який це в нас уже 10-й, 11-й рік війни, третій рік повномасштабної війни, але ми можемо ще де-не-де знайти московицькі патрони в українських магазинах. Саме так. І в запорєбрікових оцих лаптяногих кретинів, які періодично коментують нам, ну, щось там під нашими відео, може виникнути дисонанс. Як це так, що вони з нами воюють стільки років, але завдяки їхнім контрабандистам, які якимось там довколишніми шляхами через треті країни умудряються провозити на український ринок російські боєприпаси, якими ми тут тренуємося воювати з росіянами. Кацапи, у вас від цього, думаю, має бомбити. У війську, в принципі, у нас можна знайти ще, ну, доволі великі, ну не такі, як раніше, але ще немалі запаси як якихось радянських патронів, так і українських патронів початку 90-х років, які виготовлялися на Луганському патронному заводі.
Взагалі, я думаю, що <laughs> під цим відео ці запорєбрікові кретини, вони будуть там писати різну діч про те, що ми там «О, нічого своего, используете советское оружие». Панове, це польська зброя. За такою самою аналогією, як багато російських там околовоєнних блогерів беруть зліплені в рашці арки і говорять, що «это русское оружие». За такою самою логікою цей калаш – це польська зброя. Хоч його і розробляли в Росії, його креслили в Росії, і сота серія – це навіть не радянський винахід, а російський винахід, но тим не менше це не русское оружие, це польський карабін, який продається в Україні. От тут на ньому є польський герб, а для партій, які продаються в Україну, серійний номер навіть починається з літер UA. Лаптіногі будуть злорадствувати, що, мовляв, вони розпиляли і вивезли наш Луганський патронний завод ще в 2014 році, і в нас нічого свого не залишилося, але арматуру їм під батарею, ніфіга. В Україні, в принципі, налагоджено ще не в таких масштабах, як би нам хотілося, але є виробництво боєприпасів 5,45 на 39 українського виробництва. Ми знаходимося на стрільбищі, і зараз для початку ми зробимо кілька пострілів в сторону мішені, щоб взагалі подивитися, куди воно стріляє, і якщо буде потреба, внести якісь поправки у прицільні засоби. В принципі, прийнятно. Зараз ми зробимо те саме зі 100 метрів. І якщо треба буде, внесемо якісь поправки, якщо ні, то залишимо в такому вигляді, як воно є зараз.
Hi guys! This is present from Barack Obama.
Обама?
Yes! Heavy metal.
Thank you very much. God bless America.
І ще раз до мішені. Нам ще треба брати поправку на криворукість стрільця, оскільки ми мушку змістили нижче, і в нас, типу, все прекрасно, одне влучання в десятку навіть, але два я вистрілив чорт знає куди. Ну, СТП в нас буде десь отут приблизно, і цього, в принципі, мені достатньо. Я так, в принципі, і залишаю. І до механічних прицільних засобів даного карабіна я претензій не маю. Так він і залишиться, так ми будемо з нього і стріляти. Працює, не клинить. В принципі, він новий, осечок поки що не дає. На даний момент я можу сказати, що я, в принципі, цим карабіном задоволений. Навіть кудись попадає. На цьому карабіні, як ми вже казали, є така штука, як кріплення ластівчин хвіст. Правда, я в інтернеті бачив, що вони на цих карабінах можуть люфтити безбожно. Як казав один добрий чоловік, вселився дух Калашникова, тим, кого там, та похер, як його звали в цей карабін. І ми використаємо потенціал цього кріплення на повну. Ми поставимо сюди, на ось такому кронштейні, це українського виробництва компанії Крук, поставимо, ну, китайський коліматор Хвасан. Ви могли його бачити в старіших наших відео у 22-му році. Він на цьому ж кріпленні стояв у мене на АК-74. Тільки там штатного хвоста не було, і нам треба було теж круківський, здається, кронштейн колхозити на піни УСМ калаша для того, щоб його встановити. Там було прикольно, бо були відкриті механічні прицільні засоби, але зняти кришку було, ну, майже неможливо або дуже геморойно, бо вона прижималася цим. Тут такої проблеми немає, вона знімається нормально, але механіка перекривається. Встановлюється штука, це все дуже просто. Просто оділ, вставили два болти.
І шестигранником позатягувало їх. Ну, тут, по ідеї, мав би працювати динамометричний ключ, але ми не знаємо, який тут має бути момент затяжки, тому просто затягнемо його на око, так, щоб не зірвати болти і не наробити біди. Мінус цього кріплення в тому, що в разі виходу з ладу механічних коліматорного прицілу, нам для того, щоб його позбутися, перейти на механіку, потрібен шестигранник, який, очевидно, ми не завжди будемо з собою таскати. Я є прихильником швидкозйомних рішень, але на даний момент я ставлю те, що в мене є. І наскільки мені відомо, Крук виробляє швидкозйомний такий кронштейн, і, можливо, колись у майбутньому я ним обзаведусь, а може й не обзаведусь, побачимо. Так, ще магазин на 31. На 30 набоїв, один магазин, а не на 31. І Халасан. Як я казав, китайський, ну бренд це американський, але коліматор made in China. Ну, тим не менше, свого часу він служив вірою і правдою мені і на АК-74, і на Андро Армії, поки я не поставив його на дешеве швидкозйомне кріплення, яке відвалилося прямо під час стрільби. В коліматорі треба поміняти батарейку. Понесло його сильно в сторону, але ми знаємо, куди нам треба рухатися, щоб вивести його в центр. Ми внесли поправки і все чудово. Ще можна чуть-чуть підняти його вище, і це буде ідеальна стрільба, як на такого криворукого стрільця, як я, і враховуючи на те, що це карабін на базі АК. Ми ще чуть-чуть підняли вверх, і стріляє він зараз, як на мене, класно. Це в нас 50 метрів. Зараз ми це заклеїмо і зробимо ще 4 постріли з дистанції 100 метрів. І на сьогодні прицільні засоби. Я забув, як він називається. Коротше, католицький АК-105. На сьогодні прицільні засоби ми залишимо в спокої. Ще один сет по 4 постріли. Мене сідають батарейки в коліматорі, і він блимає. Я намагаюся <laughs> підловити мішень у момент, коли він світиться. Що ми маємо? 100 метрів, СТП в нас ще краще, ніж попередня черга була на 50 метрів, тільки мене знесло вправо і в сторону трошки. Я, в принципі, нічого рухати зараз не буду, хай він так у мене, в принципі, і залишається. Якщо брати грудну мішень, то це приблизно всередину. Все, я вважаю, що ми привели цей карабін до нормального бою, і далі можна з ним розважатися, угорати, тренуватися і робити різні інші корисні іноді речі. Так як ми канал, який часто порушує техніку безпеки, не дружить з здоровим глуздом і логікою, ми зробимо зараз ще одне безглузде порівняння. Ми порівняємо оцей от польський ВБП на базі АК із німецьким Heckler Koch MR223. Особлива безглуздість порівняння цих двох карабінів навіть не в тому, що це різні платформи, а в тому, що ось це от дітище німецького генія коштує в раза 4 дорожче, ніж оце от окатоличене чудо на базі творчості Калашникова. Ну коли це нас зупиняло? 5,56 М855 проти 5,45 6Н. Я забув, як вона називається. Ні, 7Н6, отак називається правильно цей боєприпас. Спочатку відстріляю я з обох, а потім відстріляє власник Хеклера для того, щоб наше порівняння було хоча б трішки об'єктивним. Для початку ВБП. Дистанція 50 метрів, стрільба через коліматор. Останній я кудись дьорнув, но яка різниця? Пішли дивитися. Раз, два, три і цей четвертий крайній постріл, як я собі думаю. МР-223, Heckler Koch, калібр 5,56. Ще один момент, тут у нас ствол трошки коротший, тому експеримент не буде чистим. Але коли нас це хвилювало? Ну, мені дуже подобаються тут прицільні засоби. Гарний коліматор, прикольно в нього прицільна. Я не знаю, це не точка, не хрестик. Коротше, прицільна пляма класна. Якщо хочете, щоб ми зробили огляд на це чудо німецької інженерії, пишіть про це в коментарях. І колись він вийде на наших екранах. Ну, тут стрільба <laughs> буде, очевидно, покраще трошки, ніж із ВБП. Ну, все одно є в нас трошки розліт, але ну, дві дуже близько одне до одної лягли. Особисто мене така стрільба задовільняє. Я далеко не найвлучніший <laughs> стрілець, скажімо так, і такі результати для мене персонально є втішними. Ще одна серія із 4 пострілів, цього разу із Хеклера, його власником. Подивимось. Власник трошки насмикав, але зато є влучання в десятку. А тепер 4 постріла із ВБП.
Ми маємо два влучання поруч один з одним і одне тут, одне тут у відриві. Що ми скажемо об'єктивно? <laughs> Хто би сумнівався, Heckler Koch стріляє краще, ніж католицький калаш. Але й католицький калаш стріляє непогано. У нас же все-таки відео про нього. Ну і для того, щоб не закидували наші побратими, що власник Хеклера не вміє стріляти, ось вам ще цей уривочок. Коліматорний приціл, який піднятий на високе кріплення, він дає нам можливість не тільки більш зручно цілитись, ніж через механічні прицільні засоби, але він і дає змогу нам використовувати даний карабін в протигазі. І в протигазі, який не зовсім призначений для використання у війську. Тобто я можу тримати зброю майже рівно, мені доводиться зовсім чуть-чуть її повертати, зовсім трішечки, що має мінімальну шкоду, дає мінімальні, скажімо так, дебафи для точності стрільби. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Що ми можемо сказати про цей цивільний польський карабін, який є окатоличеним дітищем, який є фактично окатоличеним варіантом АК-105 під калібр 5,45. Ця зброя продається на цивільному ринку в Україні і, як ми бачили, він доволі зручний. На ньому стоїть тюнінг, який можна використовувати, можна, звісно, і поцарапати об нього руки, але рукавиці ці питання вирішують. Хоча, зрештою, якщо ви маєте достатньо коштів, ви можете поміняти собі цей обвіс. А що я говорю про протигазі? Вам вже, напевно, не чути нічого. Так буде трішки краще. Ласточкин хвіст дає можливість ставити на нього різні прицільні засоби, як можна сюди втулити якісь там ПСО, не знаю на що, правда, так і можна сюди поставити ось такий от український кронштейн, на який можна встановити коліматор, чи, в принципі, будь-який інший приціл, і довжини цієї планки достатньо, щоб поставити сюди, в принципі, і коліматор, і я думаю, що навіть якийсь магніфер, якщо вам, звісно, захочеться. В цьому Автоматі, не автоматі, а карабіні. Можливо, ми ще поміняємо приклад на щось більш технологічне, я думаю, теж українського виробництва. Це доволі точна зброя. Звісно, не така, як Heckler Koch, але й коштує вона набагато менше, ніж Heckler Koch. Щоб ви розуміли, без коліматора і планки круківської цей карабін коштує, мені обійшовся, ну, плюс-мінус, як один коліматорний приціл на МР-223, який ви бачили в цьому відео. Тому зброя, не скажу, що вона сама дешева, але вона все-таки належить до більш дешевшого сегменту ринку, який може собі дозволити пересічний українець. Ще би можна було собі дозволити патрони по дешевим цінам до нього, взагалі було би прекрасно. Як не крути, WBP, Midi Jack чи цивільна версія АК-105 польська, це як-не-як це спадок Радянської імперії зла. Виготовлений цей спадок у Польщі, яка останніми роками в неї якась біполярочка, то вони нам зброю передають, то вони кордони нам блокують, якісь люди, які не можуть оприділитися у своєму житті, що вони хочуть. Попри, скажімо так, весь цей, скажімо так, негативний бекграунд, ця зброя мені подобається. І я особисто тішуся, що я поповнив свій арсенал на ще одну одиницю вогнепальної зброї. Купувати вам його чи не купувати, це виключно ваш особистий вибір. І, мабуть, відповідь найголовніше питання, навіщо я купував цей карабін, якщо до нього на цивільному ринку боєприпаси коштують, якщо їх брати в нормальній кількості, то треба витратити половину бюджету Молдови за рік, скажімо. Логіка моя була простою. Я хотів мати у себе вдома легальну вогнепальну зброю під калібр ворога. Оскільки невідомо, куди закине доля в майбутньому і як точитимуться бойові дії, звісно, я думаю, що нам не доведеться партизанити. Але про всяк випадок я собі карабін в калібрі противника придбав, і нехай він собі лежить у мене вдома. З вами були хлопці з лісу. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей і бережіть себе.